В рамках польсько-канадської співпраці з Україною в приміщенні обласної державної адміністрації відбулась дводенна конференція, на котрій обговорювались три основні напрямки співпраці – це реформа місцевого самоврядування, місцеві мас-медіа та активізація спільноти.
Такі проблеми українських ЗМІ, не тільки місцевих, звісно. Залежність від олігархів, залежність від місцевої влади, недотримання стандартів, відсутність медіаринку, інформаційна війна. І до цього, звісно, треба також пам'ятати про цю окрему ситуацію журналістів і ЗМІ на сході України.
Після першого дня загальних доповідей учасники конференції поділились на три групи за відповідними напрямками. В робочій групі, де обговорювалось питання засобів масової інформації, гості поділились досвідом, а саме, яким чином у сусідній Польщі проходила децентралізація влади при підтримці ЗМІ.
Praktycznie w każdym odcinku w Jezioranach był jakiś temat proeuropejski w taki sposób rozrywkowy omawiany.
На відміну від українських засобів масової інформації, польські колеги досить активно та креативно сприяли впровадженню реформи децентралізації. Представники грантових фондів були дуже здивовані тим фактом, що кошти, котрі європейська спільнота виділила для реалізації реформи в Україні, так і не були використані належним чином. Учасники робочої групи прийшли до висновку, що фінанси, котрі мали бути спрямовані на інформаційну кампанію, були просто розікрані, а місцеві ЗМІ так і не проінформували населення про важливість реформи децентралізації.
Ну вот если говорить про Черкасскую область, то я бы не сказал, что региональные СМИ активно обсуждают эту тему.
Питання інформування в контексті євроінтеграції відкрите. Я чую від вас дуже такі невтішні інформацію про те, що така актуальна, найактуальніша тема, в принципі, заради якої і Майдан виник. У нас сьогодні на, зокрема, місцевому ЗМІ рівні місцевими ЗМІ просто ігнорується. Так? І це дуже велика загроза.
Після таких невтішних результатів українських реформ наступним робочим питанням було реформування засобів масової інформації. Одностайно всі учасники погодились з тим, що в комунальних ЗМІ саме таке поняття, як свобода слова, не існує, тому що там є чітка вертикаль влади з нав'язаною цензурою певних чиновників.
Но о чем мы говорим сейчас? Журналист, который будет что-то менять, его вытеснят оттуда.
Ну, на мою думку, знаєте,
И он пойдет развиваться и создаст то, о чем мы говорим.
Крайне важным это является именно поиск, каким образом государство может поддержать нужное развитие вот как бы вот этой ситуации по СМИ для того, чтобы мы получили комплексное решение. Это не вопрос одного СМИ или двух, или частного случая. Это не вопрос гранта, это вопрос
Після обміну думками та досвідом організатори робочої групи під назвою «ЗМІ. Вартові демократії» закликали учасників до впровадження реформ в Україні, створюючи незалежні засоби масової інформації.
Згори, так, змін? Ні, їх треба знизу ініціювати, так як інші реформи ініціюються. І саме це, мені здається, якби є таким елементом, якого якраз не вистачає зараз в Україні в дискусії, в дебатах про реформу в сфері мас-медіа, і, зокрема, місцевих.
Дивним видався той факт, що в конференції такого масштабу, де обговорювалось питання реформування засобів масової інформації, ми не зустріли жодного із представників черкаських ЗМІ. Особисто ми про цей захід дізналися випадково.